Тому що вчора були деякі недорозуміння у людей, що я думаю з приводу можливого нового уряду, і багато вчора було розмов про те, що Порошенко може стати новим прем'єром і так далі, і так далі. Я говорив і продовжую говорити. На моє глибоке переконання, новий уряд не є панацеєю. Панацея – це коли приходить новий уряд і все рятує. У нас було кілька урядів в часи Зеленського, всі вони, ну, особливо два останні, виконували одну і ту саму функцію. Вони були частиною маніпуляцій, вказівок і рішень, які робилися на Банковій. І це ключове. Якщо зараз, сьогодні змінити уряд, що це відбудеться отак прямо, як є. Зеленський заявить: бачите, ми змінили уряд, ми такі молодці. І це одна частина. А друга частина, не менш важлива, уряд буде таким самим, нічого в ньому не зміниться. Він буде урядом, який буде виконувати те, що сказала Банкова. Але якщо цей процес почнеться зараз і буде тривати достатньо довго, і під час цього процесу будуть з'являтися нові несподівані речі, ось тоді це може бути справді цікаво. Ну, припустимо, ослаблення Єрмака. Ослаблення Єрмака і переформатування уряду. Ну, багато хто говорить про те, що Єрмака можуть зняти, можуть не зняти, проти нього буде відкрита кримінальна справа чи не буде справа, це окрема історія. Може бути відкрита справа, може бути не відкрита, але ключове, що в цій ситуації, яка складається сьогодні, Єрмак повинен суттєво ослабнути і виконувати ті функції, які йому треба виконувати як частині адміністрації, чи точніше Офісу президента. А от найважливіше – це конфігурація парламенту. Сьогодні конфігурація парламенту така, що ми можемо побачити, що вже бюджет не виносять на завтра. На сьогодні не виносять бюджет. Чому? А тому що зрозуміло, що голосів немає. Його переносять на пізніше, але пізніше буде ще гірше, тому що шансів у нинішньої команди утримати бюджет, утримати свою більшість немає. Вона буде розсипатися, розсипатися і розсипатися. Як ми можемо оцінити, що насправді відбувається? Як ми можемо оцінити, коли настане момент реального розпаду цієї команди і початок роботи нової команди? Це не пов'язано з людьми. Люди можуть бути будь-які. Може хто завгодно стати прем'єром і не виконувати тих функцій, які потрібні. Це дуже просто. Перше, що ми повинні побачити, це коли випустять слідчих НАБУ і як їх випустять. Якщо їх випустять рішенням суду, ніби так мимохідь, десь через місяць, це означає, що влада витримала удар і буде намагатися консолідувати свої зусилля далі. Якщо раптом станеться таке, що вони випустять їх раніше, буде більший тиск, ім'я цих слідчих почне з'являтися, почнуть не через інсайдерів, а прямо політики говорити про Єрмака, тоді це цікавіше. Те, що відбувається, до речі, це може пришвидшити падіння. До речі, те, що відбувається з Умєровим, якщо він справді зараз знаходиться в Сполучених Штатах, і це може означати, що він, можливо, там веде переговори з ФБР. А ФБР така, воно, якщо хтось приїхав, вони обов'язково можуть зустрітися і переговорити, це не важко. І він може там вести переговори від імені себе і від імені Єрмака, торгуючись за щось. Я це абсолютно допускаю. Ви ж бачили, як попередня історія була з одним з свідків у справах при портового заводу, коли його не депортували в Україну на вимогу української влади. Не депортували, тому що їм не потрібно було, щоб він розказував все тут, їм важливіше, щоб він все поговорив там. Якщо і Міндіч почне давати свідчення ФБР, а він може давати їх не тільки в Штатах, а може давати їх і в Ізраїлі, це буде ще цікавіше. Так от, на сьогоднішній день ключове не хто стане прем'єром, а як це відбудеться. Якщо відбудеться ослаблення парламента, ослаблення Банкової і посилення парламента, тоді будь-який прем'єр може виконувати технічну перехідну функцію. І я впевнений, що це не потрібно ні Залужному, ні Порошенку, бо це спокійніше буде, якщо це буде там технічна якась фігура. Якщо це буде протистояння, якщо це Банкова буде зберігати силу і потрібна буде фігура за підтримку європейців і за підтримку Сполучених Штатів, яка може, як би це сказати, потужніше протистояти ним. От якщо Зеленський і Єрмак залишаються, і у них є компромісні якісь ситуації, а треба буде фігура, яка буде протистояти їм, от тоді і Порошенко, і Залужний можуть бути дуже важливими, бо вони будуть говорити, вони не будуть робити те, що буде говорити Банкова, вона буде говорити, чи зможе парламент обрати Порошенка чи Залужного. Ну, теоретично так. Чому? Тому що я просто нагадую, як це відбувалося в 2014 році. Всі палкі прихильники Януковича за 40 днів до того, як він втік, почали розсипатися. Вони повинні почали виходити з фракцій, по цілими групами, окремо. Це настало в кризовий момент, тоді це були перші смерті на груші. А сьогодні оцей скандал, він Не менш шумний, не менш скандальний, ніж інші, ну, ніж ті розстріли. Тому що ну, я не з точки зору смертей, звичайно, смерть — це є смерть, але в даному випадку той резонанс світовий, який є навколо скандала, навколо команди Зеленського, всі говорять про те, що це його команда. Якщо тепер ми бачимо, що Єрмак теж попадає в цю ситуацію, вже говорять прямо, що нехто Алібаба — це Єрмак. А якщо Єрмак і Міндіч там, то, ну, вибачте, хто ж повірить, що там немає Зеленського? Ні, ну ясно, що можна вигадувати, що там Зеленського немає, що він нічого не знав, але менше з тим. Так от, звільнення слідчих – це ключовий момент. Звільнення слідчих. І друге, в який момент почнуть говорити про оборонку. Зараз тільки про неї натякають. Якщо Умєров не повертається, це значить, що оборонка буде вже завтра. Якщо оборонка буде вже завтра, то розпад піде сильніше. Це означає, що команда Зеленського не домовилась з американцями, бо цей варіант теж можливий. Ми бачимо Трампа. Трамп діє просто. Ти можеш бути негідником, але головне, щоб ти зі мною домовився. Він говорив з Хамасом, з талібами, і він говорив з ким завгодно, і з Путіним, до речі. Йому все одно, йому головне досягнути результату. Якщо він побачить, що він може досягнути результату тиском на Зеленського, Зеленський піде на всі поступки з приводу укладання такого мира, який задовольнить Трампа, і це влаштує Путіна, то, звичайно, ми отримаємо більш довгу кризу. Хоча вона буде саме кризою, вона ніколи не закінчиться, бо європейці це не зупинять. От. Але ще раз кажу, ключове – стежимо за парламентом, бо розвал парламента – це дуже важливо. І дуже важливо, коли хтось почне складати повноваження. Складати повноваження не депутатське, а членів фракції. Друге, якщо ми побачимо, що якісь чиновники в знак протесту починають складати свої повноваження, це буде позитивний момент, бо це означає, що команда або розбігається, або хоче в нову команду. От ми бачимо, що пишуть про те, що оця міністерка, яка спала з Галущенком, вона вже втекла за межі України. А які до неї претензії? Спати з міністром – це ж не невеликий гріх, тим паче, що вона розлучена жінка, чого їй не спати. З точки зору людської і з точки зору кримінальної ніякої проблеми немає. А з точки зору українських законів це питання не до неї. Не тому не вона винна, що її як коханку призначили міністром. Це не її проблема. Це проблема системи банкової, самого Галущенка, ну і смотрящих, які дивляться за Кабміном. <clears throat> Не знаю, чи влаштовує у вас такий стрім в таку рань, але дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал Бригинець не телемарафон, і будемо обговорювати протягом дня цю і багато інших проблем. І нарешті я вам пояснив ситуацію, чому Кабмін — це не панацея. Але, звичайно, нам би всім приємно було, щоб на чолі Кабміна став якийсь реформатор, людина, яка може щось змінити. От, і розмови про те, що це може бути Порошенко, це дуже цікаві розмови, але я не вірю в те, що в ситуації, коли у Кабміна не буде справжніх повноважень, Порошенко буде це робити. Тому що стати прем'єром для того, щоб просто відмити Зеленського, це одне. Ну, тобто у нас Порошенко прем'єр, Зеленський не винен, бачите, Зеленський демократ. А якщо це буде справді можливість впливати на це, то може стати прем'єром не тільки Порошенко. Мені здається, що краще було б, щоб Порошенко став цим спікером парламенту і наводив порядок в цій більшості, яка би була новостворена і яка би могла протистояти тиску Банкової за підтримки, звичайно, Заходу і американців. А прем'єром хай би вже був Залужний. Мені здається, що це була б дуже хороша конфігурація. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть мені, будь ласка, будемо коментувати, будемо відстежувати події. Слава Україні!